Проїзд до площі Філармонії заблокований. Мешканці прилеглих до площі вулиць, а також місцеві підприємці звернулись до чернівецьких депутатів з проханням відкрити рух бодай на одній з доріг та вирішити питання під'їзду транспорту до домівок людей і підприємств. Нині це питання з мешканцями обговорили учасники робочої групи. Подробиці далі. Площа Філармонії – одна з найпопулярніших локацій у центрі Чернівців. Через капітальний ремонт по вулиці Заньковецької та односторонній рух на прилеглих дорогах наразі під'їзд до площі майже заблокований.
Ситуація в двох словах полягає в наступному. Коли почалися ремонтні роботи по вулиці Заньковецької, і ми чітко маємо розуміти, що дана вулиця від кінотеатру Чернівці до площі Філармонії після її завершення капітального ремонту буде пішохідною. На площу Філармонії можливий заїзд тільки через вулицю Богдана Хмельницького. Ні швидка, ні інша спецтехніка не може сюди попасти, якій треба об'їхати півміста.
Мешканці, які проживають на прилеглих до площі Філармонії вулицях, а також підприємці, які розмістили свої бізнеси на даній локації, звернулись до чернівецьких депутатів з проханням відкрити рух бодай на одній з доріг та вирішити питання під'їзду транспорту до домівок людей і підприємств.
На березневу сесію до нас прийшли мешканці цієї вулиці і підприємці, які здійснюють безпосередньо тут свою підприємницьку діяльність, зі скаргою про те, щоб ми переглянули рішення виконавчого комітету щодо перекриття вулиці Музичного братерства. Рух ускладнений і, відповідно, їхні підприємства, їхній приватний бізнес, він занепадає, тому що частина чернівчан мають проблему з доступністю до даної вулиці.
Раніше під'їхати до площі Філармонії можна було через вулицю Музичного товариства, колишня Чайковського, вулицю Бетховена, допоки вона не стала дорогою з одностороннім рухом, або ж вулицею Заньковецької. Наразі ж дістатись до даної локації можливо лише одним шляхом.
Для того, щоб зрозуміти, чи є незручність, ми просто сідаємо на автомобіль, заїжджаємо на центральну площу і пробуємо заїхати сюди на Заньковецьку. Тобто, якщо ми їдемо з Соборної площі, це ми об'їжджаємо вниз до Театральної площі, далі на Університетську, по Університетській або на 28 червня, тобто величезний гак.
Підприємець Ігор розповідає, з часів, коли проїзд по вулиці Заньковецької перекрили, кількість відвідувачів його магазину різко зменшилась, і наразі підприємство знаходиться на межі банкрутства.
У нас є цифри, ми можемо порівняти. Тобто цей магазин після перекриття дороги, він просто став збитковим. Левова частка наших клієнтів, вони спеціально їдуть до нас, щоб купити цей товар. І через ці складнощі в нас десь 30% клієнтів, вони, приймаючи рішення, де купити квіти, вони до нас не їдуть. Якщо нічого не вирішиться, хоча Один вхід і три виїзда, да? Тобто можна зробити два в'їзда, то скоріше всього, що ми будемо закривати наш магазин на площі Філармонії.
Чернівчани звернулись до міських обранців з проханням відкрити проїзд по вулиці Музичного товариства або по вулиці Бетховена, тим самим збільшуючи варіант під'їзду до площі Філармонії.
Якщо ми стоїмо біля кінотеатру Чернівців, що нам було спуститися просто вулицею Заньковецькою, а що нам треба об'їхати, який шматок дороги? Дуже багато людей, котрі не мешкають у Чернівцях, не зовсім розуміють, як це зробити. Дуже було би добре, і якщо би справді подумали, якщо би вони відкрили хоча б нам оцю Бетховена, оцей кусочок дороги, щоб можна було до нас заїжджати.
Після обговорень члени робочої групи запропонували чернівчанам зареєструвати відповідний проєкт рішення, аби дане питання було розглянуте на найближчій сесії міської ради.
Звучить пропозиція відкрити вулицю для проїзду в односторонньому порядку.
В односторонньому порядку від головної до філармонії.
Так, від вулиці Головної до площі Філармонії.
Змінюємо ініціативу, реєструємо відповідно проект рішення про зміну в виконавчому комітеті щодо організації цього відрізку пішохідного. І я думаю, колеги, на наступній сесії міської ради всіх запрошуємо присутніх, тому що це буде стосуватися безпосередньо вас. На сесії будемо приймати рішення відповідно того щодо відкриття даного відрізку дороги.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.